Яким буде січень 2025 року для представників знаку Стрілець? Таро прогноз. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, фінанси, навчання та порада від Таро. Особисте життя. Вас очікує нова пристрасть, новий такий імпульс. Це саме карта сексуального потягу. Тобто це не емоції, це, можливо, ще не такі стосунки, які там вже сумісне життя, чи там планування якоїсь спільної відпустки. Ні. Це саме от або спалахне пристрасть вже в парі, яка разом давно, або це зовсім нові якісь стосунки. Кар'єра, фінанси, навчання. Все рівно, спокійно, ви робите свою повсякденну роботу, чи це навчання, чи це ви працюєте вдома, чи це ви працюєте в офісі, але ви абсолютно адекватно, рівно, спокійно виконуєте цю повсякденну роботу і рухаєтесь в вірному напрямку. І порада від Таро. Намагайтеся, щоб січень місяць був для вас більше місяцем такого відпочинку. Просто використовуйте будь-яку можливість відпочивати.